Привіт, любителі солодощів! Ви на каналі "Кулінарні Пригоди", і сьогодні у нас особливий рецепт – шоколадний кекс, який всередині залишається вологим, а зовні пропікається ідеально. Цей рецепт стане чудовим вибором для любителів шоколаду. Давайте розпочнемо приготування. Перш ніж почати, переконайтеся, що у вас є всі необхідні інгредієнти. Нам знадобиться чотириста двадцять грамів вершкового масла, триста п'ятдесят грамів цукру, шість яєць, двісті сорок грамів цукрової пудри, двісті сімдесят грамів пекарського борошна, сімдесят грамів какао-порошку та двісті сорок грамів подрібненого волоського горіха. Для глазурі двісті грамів цукрової пудри, двадцять п'ять грамів какао-порошку і чотири столові ложки молока. Спершу розігрійте духовку до ста сімдесяти градусів Цельсія. Змастіть форму для випічки невеликою кількістю вершкового масла. Щоб уникнути прилипання, можете присипати форму какао-порошком, борошном або цукровою пудрою, витрусивши надлишки. Тепер приготуємо тісто для кексу. У великій мисці змішайте вершкове масло з цукром, збиваючи до утворення кремової консистенції. Поступово додайте яйця, по одному, продовжуючи збивати. Далі додайте цукрову пудру, пекарське борошно та какао-порошок, продовжуючи процес змішування. На завершальному етапі додайте подрібнений волоський горіх та ретельно перемішайте. Вилийте приготоване тісто в підготовлену форму для випічки, рівномірно розподіливши його. Кекс випікайте в духовці одну годину. Зверніть увагу, що всередині начинка повинна залишатися вологою, тож дуже важливо дотримуватися температурного режиму та часу випікання. Для перевірки готовності дотримуйтесь порад, зазначених у рецепті, звичайні способи з сірником тут не підійдуть. Після випікання дайте кексу охолонути у формі протягом шістдесяти хвилин, щоб уникнути його розвалу. Переходимо до глазурі. Поки кекс охолоджується, у маленькій мисці ретельно змішайте цукрову пудру, какао-порошок та молоко до однорідної маси. За необхідністю можна додати ще трохи молока. Коли кекс охолоне, переверніть його, накривши тарілкою, та обережно зніміть форму. Прикрасьте поверхню кексу приготовленою глазур'ю, поливши її рівномірно. Наш шоколадний кекс готовий. Цей десерт стане справжньою прикрасою вашого столу та чудовим подарунком для ваших близьких. Дякую, що були з нами на кулінарних пригодах. Не забудьте підписатися на наш канал, ставте лайки та залишайте свої коментарі. До нових зустрічей і смачного!